Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, <laughs> жовтень на дворі, середина сезону і пора розпочинати іграшковий бум осінь. Запрошую вас до участі в іграшковому бумі, який розпочнеться чотирнадцятого жовтня. Дякую, <laughs> дякую Юлі Савлюк, що нагадала мені, тому що е, життя підкидає все нові і нові сюрпризи, голова вибухає, і, е, і я справді знову, знову то Маруся мені нагадала, то тепер Юля, тому що не тримається в голові нічого. Але зараз не про це, зараз про іграшковий бум. Що таке іграшковий бум? Це, по суті, тиждень, тиждень стартів іграшковий. Е, загальні такі правила. Стартуємо щодня з новою іграшкою, в кінці тижня е, показуємо, що у нас вийшло в кінці тижня чи там через тиждень, як кому виходить. Е, один день, один старт, п'ять днів робочих, п'ять стартів, може бути сім днів, сім стартів. Є дівчатка, які стартують по три іграшки в день і до кінця тижня їх дов'язують, тому що вони <laughs> мають чарівну паличку, а ділитися не хочуть. Але е, е, умови мого тижня стартів, мого іграшкового буму така, такі, що можна розпочати навіть одну ігрушечку. Без проблем е, в'яжемо, е, тому що цей м, іграшковий бум, він призначений не для того, щоб показати свої всі результат, результати, якісь всі свої можливості, а для того, щоб трішки занурити себе в якусь атмосферу спокою, іграшок і, і якогось дитячої радості. <laughs> Чуть не сказала щенячої, але ні, дитячої радості. Ось, тому що насправді нас оточує війна і всіх думки одні й ті самі. А кого торкнулося безпосередньо, то ці думки не вимикаються ні на секунду і не відволічешся нічим. Але принаймні в'язання іграшок, воно, це я точно знаю, занурює в якийсь стан спокою, тому що постійно треба рахувати кожен стовпчик, щоб не збитися, і це воно трішечки все-таки, все-таки відволікає. Е, дарує посмішки, тому що іграшки, вони дарують посмішки, бо вони, які би вони не були, хтось вміє, не вміє в'язати, перша іграшка, восьма, десята, це не має ніякої різниці, все рівно це викликає посмішку, задоволення і якогось маленького дива, тому що з простих ниточок з'являються якісь мордулечки, які дивляться на нас своїми оченятками. Тому доєднуйтеся, правил без правила, правила без правил, ось так от. Тому справді запрошую вас доєднатися. В'яжемо з чотирнадцятого числа, тиждень часу, на наступний понеділок ми звітуємо, в кому що вийшло, в кого що встиглося. Всіх запрошую, запрошую підтримати моїх учасників, тому що вони в мене найкращі, вони мене підтримують дуже багато сезонів підряд. І є такі, хто зі мною починав лише в'язати іграшки, і тепер в'яже їх, і в'яже краще, як я, і це просто бомбастично і фантастично. Мені це дуже-дуже приємно і приносить величезне задоволення. Тому пробуйте, пробуйте разом з нами, буде Telegram chat, буде покликаннячко під цим відео, заходьте, спамити не будемо, не дуже ми там сильно спілкуємося по ділу і по настрою. Тому, якщо вам скучно, якщо вам самотньо, заходьте до нас, будемо в'язати іграшки. Для участі не мусово мати канал на YouTube, не мусово мати сторіночку Instagram чи Facebook, чи де би там не було. Просто, просто бажання в'язати, чи потреба, чи необхідність в кожного своє. В мене це душевна потреба. <laughs> Ось, тому заходьте і будемо в'язати. Я буду складати списочок, будемо ділитися всіма своїми іграшками і своїм гарним настроєм, тому що ним треба ділитися. Діліться ним зі мною, беріть участь всім, хто долучився вже і долучається ще до початку, <laughs> то я вже дуже дякую. Я всіх обнімаю, люблю, цілую. До зустрічі в наступному відео, де я буду показувати, що ж я розпочинаю.